Для будь-якого закладу, де широко практикується друк на етикетці, актуально зробити правильний вибір виробника спеціалізованого обладнання, адже це запорука довгої, якісної і безпроблемної роботи. І так, перед вами стало питання, який принтер краще вибрати, щоб він найкраще відповідав потребам вашого бізнесу. Ми пропонуємо до вашої уваги принтер TE-200 від виробника TSC. Головною перевагою продукції серії TE-200 є оптимальне співвідношення ціни і продуктивності. TE-200 має стандартну роздільну здатність друку 8 крапок на міліметр. Однак по швидкості друку з ним не зрівняється ні один аналог. Даний принтер друкує по 152 мм у секунду. До речі, ви і ваші співробітники можуть забути про муки з заправкою етикетки. Друкуючий механізм TE-200 відкривається повністю на 90 градусів, що дозволяє без проблем мати доступ до обслуговування. Розробники попіклувалися і про зручність датчику чорної мітки, так як його легко переміщувати відносно етикетки. Датчик зазору зміщений відносно центру трохи правіше і розташований на кришці закриття рібана. Універсальна втулка дозволяє зручно кріпити рулони етикетки з внутрішнім діаметром 25 мм і 40 мм, а також з зовнішнім діаметром 127 мм. Щоб етикетка чітко залишалася по центру і не зміщувалася, у принтері TE-200 передбачені затискачі з двох сторін, які зручно регулювати за допомогою бічного ролика. Компанія TSC також передбачила універсальне рішення по кріпленню рібана. Відтепер немає значення, яка втулка на рібані, з прорізами чи без них. На втулці кріплення рібана вбудовані спеціальні фіксатори, які надійно закріплюють рібан і не дозволяють втулці просковзувати. Змотувач рібана знаходиться над друкуючим механізмом і кріпиться за допомогою аналогічної втулки кріплення рібана. TE-200 відрізняється універсальністю кріплення змотчику рібана. Ви можете надіти рібана відразу на втулку, а якщо на рібані є прорізи, то можна обійтися і без втулки. В завершенні хотілося б сказати, продукція TSC орієнтована на потреби клієнта. TSC – це не просто принтер, а друг і помічник у будь-якій ситуації.